Вітаю на каналі. В сьогоднішньому відео декілька слів про піони. Покажу, яку я зробив дуже корисну річ, підпору для своїх піонів. Маю декілька кущів, і ті, хто вирощують, ті знають, що дорослі кущі дуже сильно розкладаються під дощами, під власною вагою, і потім кущ виглядає не дуже привабливо. Тому, щоб він в мене не падав на землю, зробив ось таке йому ось таку огорожу, така підпора з звичайної будівельної сітки з будівельного магазину. Змотав на кільце, діаметр близько десь п'ятдесят, може шістдесят сантиметрів. От. І ось таким чином кущ всередині росте, і коли вже він починає квітнути, він так дуже сильно не лягає на землю, а саме тримається за рахунок ось цього, ось цієї підпори. На торцях така сітка має дуже гострі такі закінчення, тому щоб не травмуватися під час обробок і чого іншого, зробив ось таку, ось таке кільце із звичайної поливної труби, діаметр двадцять міліметрів, розрізав її вздовж і ось так зверху її просто настромив і закріпив проволокою. Ось по колу пройшовся, вдягнув і невеличкі такі скоби примотав до цієї проволоки. Є ще один маленький нюанс, в тому році вже так випробував, дуже гарно воно себе тримає, гарно виходить, але е, ще один момент, щоб кущ не розпадався на одну сторону, ось так, наприклад, щоб він не лежав лише десь на одну сторону. Хочу зробити додаткове покращення, е, крім е, бокового тримання, ще ось так хочу е, накрест таку зробити собі сітку е, з тієї ж самої проволоки, щоб розподілити е, кущі, кущ рівномірно по цій опорі. І коли він розкладеться, а він все одно розкладеться, то він буде більш рівномірний, не буде падати на землю і не буде десь на одну сторону перехилятися. Якщо кущі великі, щоб вони не перекинули таку підпору, я до землі їх притягую ось додатково з двох-трьох сторін проволокою. І таким чином вона дуже міцно тримається і не перекидається ні на яку сторону. Це в мене такі дорослі кущі, два таких в мене більш старих. Це вже в них другий рік так я підпираю. І також зроблю на молоді, на молоді кущики, які будуть в цьому році давати в мене перші квіти, бо в них ще дуже молоді тонкі пагони, не такі, як в дорослих кущів. І вони, бачите, вже з самого початку намагаються, дощик пройшов, і вони вже розкладаються у різні боки. Ось кущик молодий, і він вже лягає на сторону. Кому було цікаво і корисно, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До наступних відео.